Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди. Та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. У більшості областей України очікується малохмарна суха погода. Температура повітря дещо прогріється. Вітер переважно південний 3,10 метри на секунду. За повідомленнями Укргідрометцентру, у західних областях України 11 та 12 жовтня переважатиме тепла погода. Вдень повітря прогріється до плюс 22, вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 10 градусів за Цельсієм. У північних областях протягом вихідних очікується ясна сонячна погода. У світлі години доби буде від 15 до 19 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 9. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни у суботу та неділю пануватиме сонячна погода. Вдень температура повітря прогріється від 15 до 19 градусів з позначкою плюс. Вночі в суботу очікується до мінус 3, а в неділю від плюс 5 до плюс 8 градусів. На півдні України протягом вихідних сонячна погода. 11 та 12 жовтня в світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 20, а вночі очікується від 4 до 10 градусів тепла. У центрі країни буде сонячно. У суботу та неділю вдень очікується до плюс 19, а вночі від 4 до 8 градусів тепла. 11 жовтня в Борисполі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 18, вночі очікується плюс 6. У неділю 12 жовтня також пануватиме ясна сонячна погода. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 20, а в темну пору доби до плюс 9. Вітер південно-західний 3,8 метри на секунду. 12 жовтня за народним календарем відзначають пам'ять Феофана Милостивого. На Феофана тепло повертається. Сам же Феофан накинув кожух на сонце, щоб воно не замерзло. За прикметами, якщо на Феофана багато зірок, до сухої осені. Може бути перший снігопад, але якщо ранок туманний, то до серйозних холодів ще далеко. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож сонячних та теплих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.